Не кричи на мене, або як екологічно реагувати на агресивну поведінку дитини. Перше. Зберігайте спокій. Коли Макс кричить «Ти погана, не дозволила їсти цукерку перед обідом», я подумки рахую до десяти. Кажу про себе мантру «Я доросла, я займаю позицію дорослого». Друге. Встановіть межу. Важливо чітко визначити прийняті та неприйняті форми поведінки. Так, ти можеш топати і кричати. Ні, ти не можеш бити свою сестру або брата. Третє. Співчуття. Намагайтеся зрозуміти, що спонукало дитину до агресивної поведінки, і з можливими причинами ми розбиралися. Показуючи співчуття, ви можете допомогти дитині висловити те, що вона не може сказати словами. Я розумію тебе, я б теж злилася, якби в мене забрали іграшку. Злитися – це нормально. Запропонуйте альтернативну стратегію. Знайдіть разом альтернативні способи реагування на стрес. Це можуть бути техніки самоконтролю, навички вирішення конфліктів. Якось, коли Варя злилась, вона попросила дати їй папір. Ми не одразу розуміли, для чого це. Вона розірвала папірець і сказала, що їй стало краще. Так теж можна. П'яте. Позитивне підкріплення. Правда ж, набагато приємніше грати разом, ніж подратися і грати наодинці. Якщо ви посварилися, ліпше домовитися і продовжити грати. Покажіть дитині позитивні результати неагресивної поведінки. І нехай діти грають разом. Шосте. Стрибніть у майбутнє. Насправді це теж метод збереження спокою. Коли емоції зашкалюють, пофантазуйте, що ваша дитина вже виросла і має гарний приклад самоконтролю, тому що колись от на цій самій кухні серед повного хаосу ви змогли дати їй гарний приклад. Дякую вам!